Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські, аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї словом. Тут приступили до нього його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав їм: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Заходіть, заходіть в каплицю, тут є багато місця, що можна сісти, для всіх вистачить. Що ми робимо, коли нас хтось не чує? Коли ми говоримо, говоримо, нас не чують. От я говорю, нас вони не чують. Що ми робимо? Що ми тоді робимо? Коли ми говоримо, нас не чують. Яка наша реакція? Прошу? Негативна? Ми повторяємо, так, ми кличемо, знаю, свого друга, Петре, Петре чи Іване, а він нас не чує, що ми далі робимо? Ще раз його кличемо, так? Або коли ми щось просимо, а нас не чують, ми зазвичай ще раз повторюємо, так? Але гучніше. А потім, коли знов нас ігнорують і нас не чують, що ми далі робимо? Зазвичай. Негативна якась реакція. І що ми дуже часто потім тоді? Які? Можемо покричати. На кого? На себе чи на інших, так? На інших. Що ще ми робимо? Які ще реакції, коли нас не чують?
Ми нервуємося. Особливо, коли та людина нам близька і нас не чує, що ми можемо образитися на ту людину, правда? Нам то якусь річ треба було дуже сильно, а та людина мала і нам не дала. Так? І ми десь можемо образитися на цю людину, закритися. Або деколи друзі між собою не говорять. Чому? Так? Не чують один одного, можуть бути ображені один на одного. Хтось щось просив, а той в той момент не почув. І він образився, і тоді деколи люди можуть віддалятися один від одного. Але тут, і це наша така немов би природня реакція. Ми говоримо, ми хочемо, щоб нас почули. Нас не чують, ми сильніше говоримо, ми деколи кричимо. Так, дуже часто ми кричимо один на одного. Так, щоб нас почули. І тоді, якщо нас не чують далі, ми просто обертаємося і хочемо тоді собі самі давати ради. Можемо носити образи і так далі. Ось тому апостоли здивувалися оцій жінці, яка кричала за ними, яку Ісус сказав, я тобі, іншими словами, я тобі зараз не маю бажання допомагати. Так? Ісус взагалі на неї не звертав уваги. І найгірше в наших стосунках не то, що навіть коли на нас дратуються, так? А коли взагалі на нас не звертають уваги. Тут Ісус на неї не звертає уваги. Він немов би мовчить. Він немов би робить щось своє. І тут жінка не перестає благати Ісуса, не перестає, немов би, взивати. О Господи, взиваю я до Тебе, як 140-й псалом говорить. Вона постійно підносить оце прохання до Нього, що навіть апостоли дивуються її настирливості, її терпеливості. І тут Ісус, чому Ісус мовчить? Ісус хоче виявити її велику віру, бо Він каже в кінці: «О жінко, велика твоя віра». Ісус два рази про велику віру говорить. Він завжди говорить про віру, хто має до нього, чи віруючий може це зробити. Лише два рази в Євангелії Ісус говорить, що велика віра того сотника, який був не євреєм, який підійшов і отримав зцілення для свого слуги. І також оця жінка, яка мала велику віру, хананейка, вона теж була не ізраїльтянка, вона теж була не з їхнього народу, але її була віра, на яку могли взоруватися ті, які думали, що мають віру. Сьогодні ця жінка є для нас прикладом. Прикладом того, як потрібно приходити і шукати Ісуса. Прикладом того, як потрібно бути терпеливим і настирливим у своїй терпеливості. Адже деколи терпеливими ми можемо бути, так? Ми можемо бути терпеливими до речей, яких ми не можемо змінити. Знаєте, ми кажемо, ми вже Одна знайома казала, хай вже буде Божа воля, так, на то все. Ну, вона не погоджувалася на ту волю, вона просто розуміла, що вона нічого змінити не може. Каже, а хай вже буде Божа воля. Якби щось я змінила, то обов'язково би щось могла, щось би по-іншому говорила. Але тут ця жінка не просто терпелива, вона є настирлива. Вона знає, що вона хоче. Вона знає, що Ісус її вислухає. Вона знає, що Ісус є той, який має цей дар зцілення для її дочки. І тому вона йде за ним. Вона не боїться цього, що її не зрозуміють. Вона не боїться того, що на неї можуть насварити. Вона не боїться оцієї публіки, як нас люблять говорити на Галичині. Так? Робила публіку. Вона цього не боїться. Вона знає, чого вона хоче. В сьогоднішній день, коли ми пережили важку ніч, ми мали цю терпеливість, так, сидіти в укриттях, дивитися, моніторити ті всі канали. Але нам бракує такої доброї настирливості. Бо насправді ворог, диявол, ворог людського роду хоче зламати нас. І він користується тим інструментом, тією ворожою армією, щоб нас злякати, щоб нас зламати. Як сьогодні нам також бракує тої доброї терпеливості і з настирливістю у нашому крокуванні до перемоги, до правдивої перемоги, добра над злом. Адже ще скільки зла є у нас всередині, ще скільки зла є, яке хоче прориватися, яке ми мусимо, знаєте, вгамовувати. Просімо Господи, щоб давав нам терпеливості, але такої справжньої, християнської, терпеливістю, яка є посолена отою доброю настирливістю. Так? Хто має дітей і виховує їх, розуміє, наскільки оце є потрібно нам тої терпеливості, коли ми чекаємо цих добрих плодів, коли ми немов би засіваємо ці зерна у серця наших дітей. І не завжди зразу вони появляються, не зразу ми можемо побачити ці добрі плоди. Деколи думаю, стільки років ми можемо сіяти, сіяти, і хотілося б якогось більшого результату, але тут якраз терпеливість із настирливістю. Такої терпеливості, якою був, знаєте, сповнений сам наш Господь Ісус Христос. Адже Він приходить і Він знає, що хтось його прийме, а хтось його не прийме. Хтось він буде робити величезні чуда у Ізраїлі, і не всі увірують у нього. Але це його не зупинило іти і дати нам спасіння. Це його не зупинило пролити свою кров за нас, щоб дати нам справжнє життя. Нехай Господь, який є подателем життя, дарує нам це життя ще раз. Дарує нам віру до Нього, віру до того, подібно до тої, що мала ця жінка, і нехай наша терпеливість із настирливістю лише зрощують силу і, ви знаєте, і плідність нашої віри. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю нашим, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Спаси нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.